Вам саме потрібно звернутися, а не самому зайти і шукати в інтернеті. Тому що якщо вам ця людина дасть це посилання, то вона буде вашим наставником, вона буде вам підказувати все, вона вас буде запрошувати на такі заходи командні. І вам завжди буде легко, тому що у вас завжди буде така класна підтримка. Тому обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас сьогодні запросила на таку зустріч. Що треба робити? Виконувати завдання, заробляти серця і обирати нагороди. Подивіться, оце за 100 сердець, будь ласка. Тут туш, да, ідуть по винагороди йдуть з 80% вигоди, да? Тобто туш за 69 гривень, там крем за 89 гривень, там рідке мило, крем королівський бархат. Да? Ось, якщо ви хочете 200 сердець, будь ласка, тут уже такі йдуть винагороди. Парфуми, тональні основи Giordani Gold, да, з вигодою 80%. Якщо ви заробляєте 400, тут також уже ще крутіше, тут навіть Novage вже з'являється у нас нічна маска. А 600 сердець, ну тут взагалі, тут, наприклад, капсули Novage, які курс відновлення шкіри, тут сироватка Novage, тут іде Wellness, Philosophy, о, нутрикомплекс для волосся і нігтів. От я пропила, дівчат, це просто на моєму досвіді, я пропила курс, 3 баночки, 3-4 баночки курс, і у мене просто наскільки круто відросло волосся, і не тільки воно стало довше, а воно просто його стало багато. От реально копна волосся. Я ж сама так от кайфую від того, що у мене на голові стільки волосся. Просто. Це реально правда. І нігті теж укріпилися. І антиоксидант, от дивіться, антиоксидант астаксантин. А за 1000 сердець тут уже йдуть тефаль. Тефаль сковорідки, тефаль кастрюлі, а оцей фен у мене теж Polaris, він взагалі крутий. Потім набір, полотенець, халат класний, такий бархатний, дуже смарагдового кольору. І оця щітка стайлер, зараз уже не модно користуватися утюжком, просто щітка, якою ви розчісуєте і розрівнюєте волосся. І я хочу вам сказати, що компанія нам сказала, ми з дівчатами були на бізнес-зустрічі, і нам керівництво компанії сказало, що якщо ви класно будете використовувати ці вигоди, цю програму серцями, то ми будемо вам однозначно збільшувати подарунки. Каже, ми будемо вам їх збільшувати. У нас буде і техніка різна. І говорить, ну, якщо, каже, просто це, знаєте, от по-партнерськи, якщо ви будете користуватися, ми побачимо, що це дійсно, ви його оцінили, то ми вам тут можемо і подорожі поставити, і квартири, і все, що угодно. Представляєте? Тобто, ну, це дійсно так, нам важливо правильно зрозуміти, як це все працює.
І я вам хочу показати трошки більше. Дуже швидко зараз пролистаю слайди. Я не хочу вас сильно завантажувати цифрами інформації, тому що це вже на індивідуальних зустрічах ми пропрацьовуємо з партнерами. Але я вам хочу, щоб ви трошечки заглянули більше, щоб ви побачили перспективу, тому що, отримуючи ці серця, я вам далі покажу, як легко їх отримувати, ці серця, ви автоматично заробляєте ще класні переваги, ще класні переваги. І це ви відразу піднімаєтеся по сходинці успіху, да? Ви відразу виходите на рівні, а це означає, що ви отримуєте дохід. Дохід спочатку йде вам на ваш номер, тому що у вас створюється товарообіг, да? Ви ж робите замовлення, да? У вас створюється товарообіг, і ви таким чином ще й, зараз хочу пролистати, все ж таки я відчуваю, що вам давати далі. І ви ще Так, бачите, не це, не це, не це, не це, не це. І зараз покажу, як, да, як ми заробляємо ці серця. І що далі отримувати будете, теж покажу. Ось подивіться приклад от Жани, да, Жанна Кононенко. У неї вже 508 сердець. Причому Жанна, зараз ми покажемо, яким чином це у Жани відбулося. У неї є і особисті замовлення, і по групі вже команду кількість балів. І як це просто робити? Ви заходите в свій додаток. Тут подивіться уважно три картинки у мене. Три картинки. Це тут написано у мене 0 нагород. Да? Я робила скрін на початку каталога, перший день каталога, тому у мене вже не 0. Ви заходите в додаток, внизу нажимаєте на чоловічка, це профіль, відкривається ваш профіль. От як у мене, Таїса Павлівна Печерська. У мене написано «Мій гаманець», да? Це те, що я вам сказала, що ці серця вам будуть давати не тільки оці подарунки, винагороди, да, а ще й дохід. І спочатку це йде на гаманець. На гаманець. Потім, коли ви заключаєте договір з компанією, ви отримуєте це на карту банка. Але суть як? Що от ви нажали, потім нагороди, нажимаєте справа, тут де сердечка намальовані, нагороди. Далі вам пише: ласкаво просимо Beauty Reward. Заходимо, бачите, кнопочка, заходимо, нажали ту кнопочку заходимо. Воно все питає. Тут, розумієте, взагалі не заблудишся і не заплутаєшся. На нагороди нажали, заходимо, заходимо, далі. І от третя картинка. Нажали, тут є заробляй і нагороди. Якщо ви нагороди нажмете, ви побачите ці картинки, які я вам сьогодні показувала. Якщо заробляй, ви побачите завдання. Ну, дивіться, от перше завдання.
Поповнити свій профіль. Тобто там написали ви профіль, і вас там питає, що вам подобається, wellness чи Novage. Ось ви заповнили свій профіль. Те, що питає, все й запитуєте. І ось ви вже познайомились з цією системою, і ви вже отримали 5 сердець. От ви просто приєдналися вже в додаток і вже отримали 5 сердець. Ви заповнили оцей профіль, там, де я сказала, що заповніть свій профіль особистий, запитують, що вам подобається, уже 5 сердець. Далі натиснули на завдання, подивилися каталог, 5 сердець отримали, дівчата. Ну, коли далі зайди в Oriflame App, отримай щоденні сердечка. Ну от, да, поділися каталогом. Поділися каталогом. Нажимаєте на цю функцію «Поділитися каталогом», і вам пропонує, кому поділитися каталогом. Viber відкриває, ваш, автоматично. Понимаєте, все система налаштувала. Ви нажали, кому ви хочете поділитися каталогом, і вам 7 сердець. Ну круто, круто. Далі ви хочете більше. Рекомендуй продукт, порекомендуй продукт, 7 сердець. Встанови Oriflame Sharing App написано. Нажимаєте, встановлюється цей Sharing App. Що таке Sharing App? Це програма, це єдина програма. Це от саме складне, що зараз буде. Тому що я знаю, що дехто зараз злякається слова, ой, що це вже за Sharing App, що це вже нове. Це єдине, що нове, що для вас нове. Більш нічого складного нема. Ви нажали, і причому ви його нажали, воно автоматично вам завантажиться, це Sharing App. Це програма, де вам робить, вам за вас робить відео і фотоконтент, куди ви можете поділитися в своїй соцмережі, в Вайбері, поділитися десь. Розумієте? Тобто не треба вам, ви там боїтесь знімати відео, боїтесь фотографуватися, у вас нема продукції, щоб засняти, щоб показати. Sharing App робить такі крутецькі відео. Я дивилася, як Наталя Пономарчук, яке відео зробила. Віка, там, Юля Бабак, вони взагалі такі відео, там дивишся і прям не можеш одвернути очей, там ти аромат вискакує так, і там дівчинка, і я взагалі подумала, що це вони самі це робили, бо дивлюся, там руки, а чиї то руки непонятно, да? А це все Sharing App робить. Тобто компанія нам таку програму подарувала, прямо в цій програмі, що за вас створює крутецькі відео. Ви як відеоредактор. Понимаєте? Тобто неважливо, скільки вам років, що ви вмієте, що у вас нема, за вас все робиться. Просто бери і нажимай. І коли хтось каже, ой, це ж треба щось нажимати, ну в дівчата, ну це, понимаєте, це все одно, що людина хоче їсти, да, і кажуть, піднімай цю ложку, вони кажуть, а що це треба піднімати? Тобто тут просто про вдячність, тут реально просто про вдячність.
Ми дякуємо, да, компанії, що вони нам просто полегшили і відкрили такі можливості. І тепер дивіться, робите замовлення на 1000 гривень, а ви ж розумієте, що до сплати вам же ж не 1000 гривень, у вас в кабінеті ще своя знижка, каталожна ціна 1000 гривень, відразу 80 гривень, 80 сердець. Відразу 80 сердець. Круто, круто. А якщо у вас підписка на wellness, наприклад, у мене дитяча підписка, дитячі вітаміни, у кого wellness pack підписка, коктейль. Тому що підписка – це коли четвертий wellness продукт в четвертому каталозі приходить в подарунок. Це для тих, хто не хоче переплачувати, це 25% економиться. Це реально, там, допустим, продукт, який коштує 1000 з чим-то гривень, він вам в подарок в четвертому каталозі приходить. Ну це дуже вигідно. Так за те, що у вас підписка 50 сердець. В кожному каталозі ви цю підписку підтверджуєте і отримуєте 50 сердець. Круто, круто. Ось я зробила скрін просто свого додатка. Ну, це все воно там є. Вот, написано. Рекомендуй, зароби 7 сердець, ділися, зароби 7 сердець. Нажали, воно вам сразу пропонує. Нажали, сразу, так? Більше друзів, більше винагород. Запроси. Ну, зараз далі. Так. Далі. І ось тепер дивіться. Що ще важливо? Важливо те, що більше, для того, щоб максимально отримати сердець, від 1000 сердець, да, там, де оці тіфаль, да, там, де техніка, треба ділитися своїм посиланням. І ось тут і пишеться, що зароби додаткові серця щоразу, коли новачок робить своє перше одночасне замовлення на 1000 гривень і більше. Тобто, коли у вас з'являється новий учасник, новий клієнт, ви поділилися тим каталогом в цій програмі, людина захотіла щось замовити, і ви їй кажете: окей, я тобі відправлю замовлення через промокод клієнта, я тобі подарую промокод, де ти зможеш отримати зі знижкою і ще отримати серця і вибрати нагороди. І клієнт ваш каже: окей, я хочу, да? І ви отримуєте 80 сердець за те, що ви поділилися клієнтом такою вигодою, да? Ви йому подарували такий промокод клієнта. Далі він розміщує наступних 4 каталога, і ви тоді отримуєте по 160 сердець в кожному каталозі. Подивіться наглядно, як це круто. Подивіться наглядно. Ось, Ваш клієнт зробив заказ на 1000 гривень, отримав 80 сердець. Плюс він же ж зробив замовлення, йому ж велком знижка ще ж, 15% знижки на перше замовлення і 15% на гаманець пішло. Далі, наступних є 4 каталога, що він може робити на 1000 гривень, і йому подвоюються серця. Наступних 4 каталога він отримає по 160 сердець. 160 сердець. І що цікаво, що він оплачує заказ на 1000 гривень. 1000 гривень – це ж каталожна ціна. Він оплачує перше замовлення велком знижка мінус 15%, а наступні свої замовлення за мінусом гаманця. Тому що з кожної покупки 15% йому повертається. Тому він оплачує не 1000, а 800 гривень. Чи скільки там, да, виходить? І плюс ще 160 сердець. І він уже зразу можна обмінювати на винагороди. А хоче, може накопити. Ще накоплювати можна декілька каталогів і обирати дорожчі. І дивіться, як тут цікаво, що наступних 4 каталога є у цього нового клієнта, да, такий шанс отримати по 160 сердець. Але у нього немає зобов'язань. Може бути таке, що в одному каталозі він не зробив із цього періоду, ну він не отримав свої серця, а в другому зробив, да, сьомому, восьмому. Тобто тут немає якихось, знаєте, обмежень чи там наказань, що ти там не зробив, то ти вже вилетів, забрали в тебе щось. Немає. Це шведський стиль. Шведський стиль. Перший каталог зробив, 80 сердець. Далі тебе є 4 періоди, отримають подвоєні серця. Якщо ти зрозумів вигоду, кайфуй, отримуй, заробляй. І це ж не все тільки. Це ж не все ще. Ну, ось це, що я вам сказала, так? Першу покупку робить новий клієнт, 80 сердець. Наступних 4 каталога по 1000 гривень, але до сплати оплачує менше, по 160 сердець. Круто? Круто. Ну, от ще раз підтвердила. А ви являєтесь спонсором, раз у вас такий клієнт, новий учасник з'явився. І ви являєтесь спонсором. Так я вам що хочу сказати. Ви як спонсор точно так же получаєте за цього учасника свого серця. От у нього 80 і вам додатково цих 80, у нього 160 і вам 160. Тому що ви його підтримуєте, тому що ви його супроводжуєте, тому що ви йому підбираєте, тому що ви його навчаєте. І вам точно так же оці подвоєні серця. І скільки каталогів він робить, от 4 періоди, якщо він всіх 4 робить, то і всіх 4, і ви, і він отримуєте серця. По 160 сердець в кожному каталозі. Це просто круто. Це наскільки круто. Скільки таких є людей, які просто не бачать каталог Oriflame? Дівчата, я зустрічалась особисто, сідаю із партнером моїй команді, і партнером.
Учасник, тому що спонсором може бути, якщо ви просто зараз учасник, ви просто клієнт в нашій б'юті-спільноті, і ви теж можете бути спонсором. Нічого вам не треба змінювати. Ви просто в цьому ж своєму додатку ділитесь своїм посиланням, ділитесь своїм каталогом. І я коли сіла із своїм учасником, ми зайшли в додаток, і я кажу, давай, тепер поділимося каталогом. Ми поділилися, відкрився її Viber, ми всім контактам в Viber відправили це посилання. На другий день вона мені дзвонить: Таїса, що робить? Що робить? Я говорю, що таке, що сталося? У мене, каже, дві людини написали, що вони хочуть замовити. Я говорю, та що ви кажете? А що ви раніше їм не казали, що у вас є каталог Oriflame? Та ні, та я думала, що їм не треба, що вони там користуються другим і так далі. Ви розумієте, в чому діло? Що всі у нас, хто є, всі, вони просто можуть ділитися своїм каталогом, онлайн-каталогом в додатку, і вже з'являються у них клієнти. І коли клієнт каже, я хочу замовити, ми кажемо, окей, я тобі зроблю замовлення через промокод клієнта, щоби ти заробляла оці серця, щоби ти мала знижку 15% і гаманець. І вона каже, звісно, хочу. Звісно, я це хочу. А є різні деталі, як можна покращувати це все, це все вже на координаціях особисто ми спілкуємося. І ось дивіться, оце ще раз про спонсора. Да? Ви спонсор, ви вже спонсор. Якщо ви сьогодні прийшли в нашу б'юті-спільноту, сказали, я хочу, ви з цієї ж минути можете робити замовлення, отримати свої серця в додатку, все там нажимати, виконувати завдання, отримати серця. І ви з цієї ж минути, як тільки ви стали учасником нашої б'юті-спільноти, ви стаєте спонсором. Вам не треба чекати якогось моменту, проходити якісь етапи, якісь виконувати щось, щоб стати спонсором. Ви вже стаєте спонсором автоматично. Просто ділитесь, знову ж таки, своїм каталогом в цьому додатку, і у вас теж людина хоче замовити, ви кажете, окей, роблю тобі замовлення через промокод, щоб ти отримала серця, щоб ти отримала знижку. Вона каже, дякую тобі, спасіба, тобі спасіба і тобі спасіба. І всім прекрасно. Понимаєте? Це як сніжний ком. Це як сніжний ком. Коли нам сподобався якийсь фільм, ми розказуємо. Коли нам сподобався якийсь, не знаю, там, магазин, ми розказуємо. Це точно так же. Запитуйте всіх, у тебе є додаток якийсь, Нова почта, Приват24 є, Viber є, у тебе має бути додаток Oriflame. Тому що там дають вигоди. Там дають вигоди. І це ж не все. Це ж не все, що я хотіла вам сказати. Це те, що ви, дівчата, коли ви отак просто заробляєте свої серця, ви поставили собі ціль їх заробити там на сковорідку, чи на техніку, чи на фен, на щось ви захотіли це, то ви автоматично, у вас же збільшується товарообіг. Збільшується товарообіг, тому що ви зробили замовлення, ваші клієнти зробили замовлення, вони поділилися теж каталогом, у них з'явилися учасники, у цих з'явилися учасники. Це називається 5 на 5. 5 на 5 – 25, а 25 на 5 – це у нас що виходить? Хто може сказати? 25 на 5.
125.
125 – це рівень директора. Абсолютно вірно. Це рівень директора. Ось так просто. Всі запросили по 5 учасника, подарували 5 промокодів. От все, що треба. І ось дивіться, як збільшується ваш тоді дохід. І тут уже не ігрушки, тут уже гроші. Гроші всім потрібні. І я вже говорила, що всі люди з підприємницьким мисленням цінують, коли є додаткова можливість заробити гроші. І якщо ви подивитеся на можливості Oriflame, то тут не тільки дохід за каталог, тут ще додаткові премії. Зараз додатково йдуть премії навіть на рівні менеджера. Такого раніше не було. Не було. Ви виходите на 9%, ви отримаєте премію додатково 3,5 тисяч гривень. Ви отримуєте, виходите, точніше на 12%, ви виходите на 12%, ви отримуєте 7 тисяч гривень, 7 тисяч гривень премії, ви виходите на 18%, 10 тисяч 500, ви отримуєте додатково ще премії до свого доходу. І ці гроші ви можете їх, як от зараз у нас наш колега, да, він просто поотримував і буквально тут за пару каталогів він вийшов на рівень 22%, рівень директора, і в нього там на карті вже 50 тисяч. <laughs> Зараз заключає договір з компанією і забирає гроші. Ну, класно, класно. Тому це можливість просто покращити своє життя. І ви знаєте, шведи, вони нас дивують і дивують тим, що вони дають, знаєте, багато, і ми дуже часто цього не можемо оцінити, тому що ми думаємо, боже, ну скільки, я вже це не поняла, а вже куча ще, куча всього. Це для того, щоб показати шведський стіл. Шведський стіл можливостей. Вибирай, що ти хочеш. Хочеш подарунки, будь ласка, хочеш дохід, будь ласка. Але <clears throat> хочеш, наприклад, сертифікати АЛО з рівня 12%, зараз діє програма, що коли в тебе з'являються нові учасники, нові клієнти, збільшується товарообіг, ти отримаєш ще сертифікати АЛО від 2 тисяч до 10 тисяч гривень.
Ну, все це відбувається автоматично, просто почати треба, просто треба почати. Також йде кваліфікація на верховину. Дівчата, рівень 12%, це взагалі смішно. Саміт менеджерів, верховина, 2025 рік, спа-готель, джакузі, all-inclusive, п'ятизірковий готель – це не розіграш, це не виграш, це гарантована можливість. Виконуючи план, ти отримуєш гарантовано такі вигоди. Це я зараз вам не буду вдаватися в ці подробиці. Хто зацікавився саме можливостями більше збільшувати свій дохід, кваліфікуватися, можливо, на верховину, заробляти сертифікати АЛО, це індивідуально ми пропрацьовуємо з такими партнерами. У нас є для цього планерки, такі особисті координації я проводжу. Наприклад, сьогодні цілий день. І навіть на завтра перенесла, бо тому що сьогодні я не встигла всім провести, і хто ще не записався, і я ще даю шанс, тому що я бачу, що я можу в кожного із вас показати вашу сильну сторону, і я з вами в одній лодці. Я точно так же роблю всі ті дії, що робите ви, і можна підсказати, і у вас відкривається настільки такий потенціал, ви самі бачите, що ви можете те, що ви навіть не думали, на що ви здатні. Тому на таких координаціях у нас просто, ну, запалюються зірки, відкриваються нові горизонти, тому що це може бути 20 хвилин зустріч, це може бути 30, це може бути 5 хвилин, але я вам покажу ту точку, <laughs> де коли на неї нажимаєш, і ти думаєш, слухай, це я дійсно, я це можу, да? Я це можу, і у мене є такий класний потенціал, я навіть його не бачила. І я з вами в одній лодці, але я вірю, що ми з вами будемо на одному кораблі. На одному кораблі, на одному лайнері, тому що просто зараз буду пролистувати слайди, що я маю на увазі. Тому що лайнер тут уже потрібно, щоб у нас з вами ми розуміли добре свої цілі, ми розуміли, куди ми йдемо, що ми тут можемо отримати, і ми повинні бути разом, і ми повинні швидко реагувати на такі можливості. Тоді лайнер прийде до своєї цілі, іначе він може потонути. Якщо хтось буде в одну сторону, хтось буде в другу сторону, тому тримаємося в одній лодці і будемо з вами отримувати по максимуму. У мене все. Зараз презентація, я зараз її буду зупиняти. Ви мені скажете, чи вона у мене зупинилася. І я зараз.